Е, ходили ми колядувати, я ходила з вертепом і з ансамблем.
А нас цікавить, скільки цього року люди платили за колядки.
Ну, з вертепом ми ходили, то п'ятсот гривень, там е, мінімум було двісті і максимум п'ятсот. Також, коли з ансамблем ходили, так само мінімум двісті триста і максимум п'ятсот. Хоча ні, один раз ми зірвали куш в тисячу гривень е, в одній хаті.
Ходили і були колядники.
А скільки цього року платили колядникам, нам нас цікавить?
Е, платили двадцять-п'ятдесят гривень, ну, родині більше.
Угу. двадцять людей для однієї людини, так?
Так.
А ви ходили з вертепом чи як?
Е, ми ходили від церкви.
Ага. І по двадцять гривень всього?
Ні, від церкви нам давали сто двісті більше.
Не ходили і, і, і колядників не було?
Ні. Ні.
Зрозуміло. Добре, дякую за відповідь. Багато?
Було багато.
А скільки цього року платили колядникам, нас цікавить?
Ну, як від людей. Були такі, які платили і по п'ятдесят гривень, і по сто гривень, і по двадцять, вже залежно від того, які люди забагаті.
Були колядники.
Багато?
Ну, старші <laughs> діти були.
Скільки цього року платили колядники?
Як яким? <laughs> Родичам більше.
Ну, приблизно якось.
Ну, не знаю, ну, як ходять діти, то зараз мінімально то платять там п'ятдесят гривень.
Угу.
Ну, родичам по хрестикам і по двісті давали.
Чи були у вас цього року колядники?
Дуже мало. Дуже мало. Так.
А це ваша внучка?
Так.
Ходила колядувати?
Ходила колядувати? Ні. Ходила.
Ще замаленька, так?
Так.
Е, З цього року ні, не було.
Взагалі жодного.
Не було жодного. Але я живу в будинку. То може так, знаєте, там, де хати, може якось ходять.
Ага. Угу. Ви у Коломиї тут.
Так, Коломиї. На поверсі і щось не було.
Зрозуміло. Угу.
Так що таке, хотілося б були.
Можливо, прийдуть маланкувати чи заспівати.
Може, чекаємо, знайдуть.
Були, звичайно, до того дня Христос народився. Були колядники, колядували на армію, на церкву. І щоб Бог дав мир, перемогу якнайскорше, щоб нашим хлопцям було дуже легко, і щоб всі живі повернулись додому. Це саме головне.
Зрозуміло.
Перемоги, перемоги, перемоги.
Ми теж цього бажаємо.
Так.
А це ваші діточки.
Та внучатка моя.
Внучатка, можна їх спитати, скільки вони заколядували цього року?
Скільки, Каріночка?
Я дев'ять тисяч.
О, молодець.
Дуже гарно.
Гарно.
Двадцять.
А я сім.
Було.
Багато.
Ні, не багато. Не так, як той рік і після тих. Було, ну, чоловік п'ять, не більше.
А скільки цього року взагалі платять колядникам так плюс-мінус?
Ну, так як мало, не менше по двісті.